Знаєш, Катя, я вчора, короче, відео побачила в цьому, в Тіктокові. Там дівчинка, короче, каже, що якщо ти йдеш в гості, то друга подруга, до якої ти прийшла в гості, должна за свій счет купляти там суші, піцу. Так що, ну, ти купляєш суші мені сьогодні?
Угу. Да, конечно. За твої органи.
<laughs> Блін, ну там я даже коментарі, щоб ти понимала, під відосом там написала, що типа я обычно ділю, а всі почали казати, що да, як в гості типа приходять, то чоловік платить. Не той, що прийшов. <laughs> А типа от я прийшла до тебе, ну, на твою територію, поняла? І типа суші з тебе, виходить.
Ага, хуй тобі.
Має оплатити вона. І багато людей з цим погоджуються і говорять, що якщо, ну, друга подруга відмовляється платити навпіл, то це крінж, аб'юз і, ну, токсичність, і взагалі таких подруг треба слати далеко і надовго. Я з тих людей, які нормально ставляться до того, щоб платити навпіл. Я дуже часто хожу до подруг в гості, і для мене норм, якщо я плачу за половину суш. Ну, хоч я і в неї вдома. Окей, якщо вона чимось мене пригощає, те, що вона вже зробила в себе вдома, наприклад. Але якщо це щось із доставки, ми платимо навпіл. А навіть коли ми готували разом з подругою, ми купляли продукти навпіл. Да, якісь продукти, наприклад, в рис був у неї вдома, я принесла там соєвий соус, ну тобто це не вираховувалось там до гривні, до копійки. Але суть в тому, я не розумію людей, які вважають подругу поганою через те, що вона не хоче платити напополам. Ну, типа, ми вже переходимо, я не знаю, до якоїсь границі невозврата.